Доброго дня! Заходьте. Нема тепла на Львівщині. Затяжна, швидкоминуча, холодна весна. У нас кажуть, братки до хатки, а вони морозу не бояться, холодів теж. У мене раніше весняний квітник був у біло-блакитних кольорах, дуже люблю незабудки, брунери, левкої, слимаки шаліють. Бачите, блакитні гранули, металдегід, білі то пінопласт, ведуться фасадні роботи. Із-за слимаків мульчую тільки гортензії, подрібнюю ялинкові соснові гілки, якими вони були взимку вкриті, скошену траву теж під них, мій улюблений відтінок братків. Такі красиві, такі ніжні, мені здається, що вони ніби очками підглядають з-під тих кущів. Тут левкої змішалися з братками, а, а тут вони люмінесцентно світяться на весь квітник. Так довго квітнуть вже місяць. Аліуми ще, ну, напевно, ще досить довго, щоб розпустилися, сидять тихонько. Хочу вам сьогодні розповісти про свої великолистові, які були вкриті під час тих морозів в квітні. Показувала вам, як вони гарно перезимували. Ну, а зараз вибираємося з того стану. Ред Барон, старий кущ. Багато прийшлось вже обрізати, але тепло обов'язково буде, зміни так само будуть. Ну і завжди починаю підживлювати з травня місяця. Це Рембрандт Верде, трошечки кращий кущ, але все одно от зараз будете бачити, бруньки квіткової немає, чорненько там. Так от, завжди починаю підживлювати з травня місяця щотижня, але спочатку по пролитому дощем або не дощем ґрунті обов'язково підкислювати треба два-три рази на місяць, щоб добриво добре Рослини сприймали. Це далі досить непогано. Він зберігся, здивована, бо він досить прикрий кущ, але є надія. Ну, як підкислюю? Маю чотири рецепти, зараз розкажу. Перший – одна столова ложка лимонної кислоти на десять літрів води. Під кущ треба дві-три літри води підкисленої. Друга, другий рецепт, другий раз. Дві літри сирватки, додати вісім літрів води. Третій раз добрий рожевий розчин марганцівки на десять літрів води. Ну, четвертий – це такий лікувальний, одна столова ложка желізного купороса, одна столова ложка лимонної кислоти на десять літрів води від хлорозу і для профілактики від хлорозу. Дуже хороший, він дуже допомагає. Так що хочу вам показати ще добрива, якими підживлюю. Плантон прекрасний щотижня, щосуботи. Це галуни. Їх в інтернеті називають квасці. Ви знаєте, не дуже мені подобається. Гортензії, які хочу змінити колір, раз на два тижні підживлюю оцим препаратом. А кожного тижня так само і ті, що підживлюю, оцим плантоном. Одна чайна ложка на лійку на десять літрів. І щотижня даю їсти обов'язково. Так само це для троянд, наступне для пеларгоній, для інших квітучих. Щотижня, в мене щосубота вони їдять, п'ють. Пам'ятаємо, що щоб цвіли, були здорові, треба годувати. Бругмансія. Врешті, десятого травня, вперше ми висаджуємо так пізно в зв'язку з тими погодніми умовами оцю рослину, яка зимує в підвалі. От біля цього вікна заглядає і отак от от витягується така височезна, довга дуже пальма. Маємо два горщика. Бачите обрізку, не лякайтесь, що залишила тільки такі штурпаки.
Все буде добре. В стаканчиках, позначених стрічечками, живці, дуже легко живцюється. Якщо хтось хоче, безкоштовно перешлють по новій почті, заплатите тільки за пересилку. Але послухайте далі і подивіться, чи потрібна вам ця рослина. Ще одна величезний моноліт, який приблизно тридцять років, ото от висадили ми в цей новий квітник. Два рази тяжка така робота, чоловік шуткує, раз висадити і раз викопати. Ну, не лякайтесь так само з тих штурпаків. Вставляю відео за минулий рік, де ви побачите, наскільки ця рослина є розкішною. Так само і хочу звернути вашу увагу на гортензії, які я показувала в цьому відео. Подивіться, цвітіння, колір, кількість квітів, вона є неперевершеною. Жодна рослина в квітнику, виключаючи тільки гортензію, звичайно, не привертає такої уваги красою, ароматом. Але мушу сказати, що дуже багато є мінусів, тому що тяжкий догляд, трудно перетримати зимою, всі шкідники чіпляються цієї рослини. Грамофони вражають так само, як і аромат. Тому людей, які не виносять таких постійних ароматів, алергічних людей, не можна вам мати такої рослини. Так само я би дуже обережно відносилась до неї, маючи маленьких діток, тому що всі частини цієї рослини є токсичними і ядовитими. Тваринки дуже обережними треба бути. В минулому році я поставила експеримент І коли показувала відео кілька місяців, задала питання підписникам, яка рослина завжди є в кадрі, але яку я ні разу не озвучувала. І тільки одна підписниця відповіла, що це троянда. От такий парадокс. Коли є в квітнику гортензії і бругмансії, інших рослин непомітно, стають просто фоном. Шановні, я вам дуже дякую за хороші слова, за те, що вас стає більше. Пишіть мені, постараюсь вам допомогти. Всього доброго вам, щасливо!